Всім привіт, з вами BEROZA, і сьогодні я вам розповім, як покращити свій кидок у домашніх умовах. Це дуже добре поєднувати з основним тренуванням у баскетбольному залі, якщо у вас е, тільки одне тренування в день або три тренування на неділі, що дуже часто трапляється в юнацьких командах. Тож переходимо до вправ. Перша вправа: ми працюємо над силою зап'ястя, це допоможе нам збільшити дистанцію кидку. Лягаємо на підлогу, бажано на фітнес-килимок, але можна і на ліжко, як вам зручніше. Випрямляємо вашу кидкову руку повністю у лікті та фіксуємо. І робимо кидки лише нашим зап'ястям. Важливо, щоб лікоть не згинався, та прагнемо до того, щоб усі кидки були вертикально вверх в одну точку без зміщень. Наступна вправа: робимо нашу кисть не жорсткою, а м'якою. Це потрібно для того, щоб наш м'яч не летів як камінь по такій траєкторії, а летів по високій траєкторії. Тож робимо наступне: сідаємо на підлогу чи на стул і, можна сказати, набиваємо м'яч рукою. Важливо, щоб ви не зажимали вашу кисть, а навпаки розслабили, і працює лише зап'ястя. І тоді у вас буде виходити м'який кидок. І також, як і в першому випадку, намагаємось, щоб усі кидки були в одну точку. І остання, третя вправа, імітуємо наш кидок. Це ми робимо для того, щоб вироблялася м'язова пам'ять. Також сідаємо на підлогу або стілець, імітуємо наші кидки, і важливо, щоб була траєкторія. Тобто зараз ми кидаємо не вертикально уверх, а трішки по траєкторії. Імітуємо звичайний кидок. Робимо всього три сети по десять кидків. десять кидків першої вправи, другої, третьої – це один сет. І таких три сети. Роби так хоча б в той день, коли в тебе немає основного тренування, і вже через місяць ти відчуєш різницю. Пиши в коменти, чи будеш робити ти ці вправи, мені дійсно дуже цікаво. Постав лайк, якщо тобі корисні були ці вправи. Підпишись на канал, щоб не пропустити наступні ролики. З вами був BEROZA, до наступного відео.